Всім привіт! Нарешті я знайшов час записати відео з відкриттям календарів. Ось третій день, я вже його знайшов, тут вже кіт поцарапав. Бойовий вже календар, всього третій день відкриваємо. Да, сьогодні 3 грудня, я щасливий. Опа, дивіться, яке. Пошта. Я сподіваюся, що тут є листи. Да, бо я збираю листи, і мені дуже must have, щоб тут були листи. Ага, тут нема листів. Погано, що я можу сказати. Лист був у цього, як він називається? У малого в руці, але мало листів, треба більше. Хоп, я вже злякався, що немає цієї листочка. Листочок є. Піпка червона наверх. Дивіться, ну, такої двері в мене ще не було. Червоної зазвичай якої-небудь іншого кольору. Так, де мій світло? Да, буде трохи засвічено, як завжди. Да, так. Шапка. Хоп. І додаткова деталь. Такий для листа. Хоп, тут листоноша забирає, чи наоборот. А ну, малий віддає листа. От у нас є лист, могли б дати два листа, но жадібні вони. Ого, ви б бачили це? Я прям матьорий професіонал так закинув, що вилетіло з іншої сторони. <coughs> Так, їдемо далі. Lego City ми відкрили. Далі у нас Гаррі Поттер та філософський камінь. Ну, я думаю, сьогодні вже буде мініфігурка, бо вже всіх мініфігурки були, а тут немає. Хоба! Я вгадав. Тут у нас сам особистий Поттер. Обіцяні штанішки. Вже трусішка. Дивіться, який маленький. У нього пугливе лице, бачите, я вам думав, казки розказую. Да, все мене вправо тяне. Он його шрамик, тут шрамик, він шрамований. Волосся. Ровно так волосся лежить, щоб шрам було видно, щоб всі бачили, що це цей Гаррі Поттер, не хтось інший. Так, знаєте, без шрамика. Ну, це точно не Поттер, да, це не Поттер. І йому в руки розбирати не буду. А в ручки я дам зразу таке максимальне знаряддя. Ну, прям Поттер прям крутий. Заслужив.
Щоб з коненятком купити набір. Так що ось отак. Їдемо далі. Тут уже повинна бути якась збірка у нас по Стражам Галактики. Да, тут я щось кручу, верчу, від кота сховати хочу. Бачите? От третій день, да, у нас вон якась фігня, я навіть не знаю, що це таке. Будемо пригадувати, що там в фільмах було. І не тільки. Хоба-хоба. Дивіться, скільки деталей. Да. Ой, вони всі падають. Да, я так розумію, скоро буде незручно тут збирати. <coughs> Да, трохи прихворів. Тепла нема, світла нема. Записую то в 3 часа ночі відоси. Ще є, їх називається. Записати їх ще одна, їх же ще треба змонтувати. Да. Ще дублів нас знімати. Да, ви думаєте, це з першого дублю я все знімаю? У мене є календарі-дубльори, да, на яких я тренуюсь відкривати, але і їх замало. Бюджет поки що у кіностудії маленький, так приходиться довольствуватись тільки парою дублерів. Так що ось отак от. Виживаємо в такі складні часи. Я не жалуюся, просто доповідаю. Всім зараз нелегко, але ми переможемо, нас не здолати. Да. Наші вороги будуть пісять кров'ю, а потім ми будемо на репараціях жити. Кожному по набору Lego за $500 у вигляді репарацій, так щомісячно до кінця життя. Як вам таке? Хочете такого? Так що так, тоді допомагайте українській армії, донатьте на українську армію, платіть податки, і все буде Україна, і будуть репарації, будемо і заживемо. Ну, щось таке, ну прям. <laughs> Я не знаю, що це таке. Ну, якийсь дрон. Чи може так? Ні, ну, це якийсь дрон. Ну, непонятно. Непонятно, непонятно. Три додаткових детальки, ви їх побачили. Хоба, такі. Ну, поки що Гаррі Поттер на першому місці серед третього дня, потім ця конура для листа і, як вона називається, і дрон на останньому. Ну, давайте. Я думаю, Зоряні війни займуть третє місце, а оцей дрон поїде у кінець. Саме грустне, що вони всі тут пронумеровані однаково. Ой-ой-ой. Да, як я вгадав, але я навіть не знаю, що із них я такого не передбачив.
Якась херня. Що тут, що там. Вона мене переслідує. Дивіться, що це таке. Давайте глянемо. Вам так, щоб ви розуміли, з чим мені приходиться працювати. З якимсь сміттям. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Є три красні піпки. Да, я так боявся ці красні піпки в дитинстві загубити. І я її загубив. Це була для мене трагедія. Бо bricklink тоді не існувало. Деталі знайти неможливо. Якщо ви їх покупаєте інший набір, то той набір буде донор не цілий. Так, в мене так не працювало. Не можна було купити набір, щоб він був, як він називається, <coughs> донором. Мені совість не дозволяла, то і я страдав. Да. Як показує практика, навіщо? Григорій, ти страдав. Ого, я тут неправильно збираю, ви мені не кажете. Так. Да, вас не видно, не то, треба сюди переїхати. Я розкинувся тут як володар. Так, оці штуки ще. Ну, я навіть не знаю, що із них хуже. Що це взагалі таке? Зараз налетять фанати зоряних війн. Та ти що, бля, не знаєш? Ні, не знаю. Я должен не знати, що це таке. Я должен. От мені дали, я такий: вау, це круто. А не фіг знає, що це таке. Ну, це круто, звісно, що деталі, так, бачите. Ти наче оцими штуками постійно користуєшся, а тут хоба, вони можуть отак от. Для них є спеціальне. Я прям шокований, якщо чесно. Ну, якийсь пілон. Дивіться, такий чук-чук-чук. І ще один шайні щупальце. Ну, якийсь, ну я не знаю. Дрон даже каже, це краще. Голосуйте. От пишіть ваші коментарі, що із них третє місце, що із них друге, ой, четверте місце. Бо мені кажеться, що це вже і третє місце. Як це можна було так напортачити? Якийсь непонятний. Такий вигляд, заради запчастин воно існує, дивіться. Що є наші всі додаткові деталі за третій день. Хоба. Ну і з крутих оце я хочу додати. Це мені подобається. І оце мені подобається.
Так що ось так от. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Зустрінемось в четвертому дні. Також підписуйтесь на канал Telegram, там я закинув в новинах усі нові набори 2022 року. Там, окрім парочки, їх ще просто не презентували. Так що можете подивитись і будете в курсі, що нас чекає у 2023 році. Які там класні набори. Так що до зустрічі, пока-пока.